Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
7 бойових зіткнень за добу. На Харківщині ворог тисне на Вовчанськ та Липці. Активний і Куп'янський напрямок. На Донеччині штурми росіян відбуваються на усіх ділянках фронту. Найскладніша ситуація на Курахівському та Покровському напрямках. Станом на ранок там наші захисники уже відбили по щонайменше 27 атак. Під вогнем і тилові міста. Більше про ситуацію розпитаємо нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він долучається до нашого ефіру наживо. Тож, Костю, вітаю і тобі слово.
Юлю, вітаю. Ну, росіяни мають успіх одразу на кількох ділянках фронту. Тож розпочну зі змін на лінії бойового зіткнення. І згідно з даними мапи бойових дій Deep State, ворог просунувся у Кругляківці, що на підступах до Борової. З окупованого Вугледара окупантам вдалося посунути лінію фронту у бік Богоявленки. На околицях Курахового загарбники наступають на Зоряне та Новодмитрівку. Майже впритул підійшли до Селидового. Також упродовж доби, на жаль, було втрачено село Новосадове неподалік Тернів. Фактично за кожен двір тривають бої у Торецьку. Тут нашим захисникам вдалося трохи посунути окупантів. Неабияких зусиль Росія докладає, аби захопити і Часів Яр. На що нині вони перетворили це містечко, дуже добре видно на кадрах бійців 24-ї бригади імені короля Данила, які і тримають оборону міста. Через наближення фронту триває евакуація сімей з дітьми з Костянтинівки. За тиждень правоохоронцям вдалося вивезти до безпечних місць 77 дітей, які жили на території громади. Днями білі янголи евакуювали з Костянтинівки багатодітну родину. Упродовж тривалого часу через постійні обстріли дітлахи навіть не мали змоги вийти з дому. Тож прошу послухати.
Хотелось бы спокоя, чтобы не было тихо. Хотелось бы.
На улицу вас не выпускали ж, да, гулять?
Не, не выпускают из-за взрыва. Вообще уже не выпускают, гулять не с кем. Даже если выйдем.
Зізнаюсь, бачити такою Костянтинівкою, де поступово зникає життя, важко і для нашої знімальної групи. Уважні глядачі добре знають, що упродовж багатьох років ми жили у своїх відрядженнях на схід саме у цьому місті, яке дедалі більше стає непридатним для життя. Але така ситуація нині майже у кожному прифронтовому населеному пункті.